Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, я пастор Олександр Рудинець у програмі «Відкрита Біблія». І епіграфом буде Слово Боже із Євангелія Марка, із другого розділу, читатиму з тринадцятого і чотирнадцятого вірша. «І вийшов над море Ісус знов, і весь натовп до нього приходив, і він їх навчав. І коли він проходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той встав і пішов услід за ним. Любі наші глядачі, всі, хто йдуть за Ісусом, християни, знаю, що у вашій хаті, як правило, є ще ті члени вашої родини, які на шляху до пізнання Бога. Хочу вас інформувати, що наша програма орієнтована саме для того, щоб ми відкривали Біблію і знайомили із Словом Божим, і з Господом тих людей, які ще шукають Його. Тож покличте до екранів ваших родичів. Ця програма і для вас, і для них. Сьогодні хочу говорити про покликання і винагороду. Ось сидів чоловік, займався своєю справою. І сталося так, що проходив Ісус. Тільки глянув на нього, покликав його. Цього погляду, цих слів вистачило, щоб людина покинула все і пішла за Ісусом. Потім цей чоловік, звичайно, мав кращу долю. Цей чоловік став одним із учнів Ісуса, одним із апостолів. Він війшов в історію, його сьогодні вшановують, його знають. Якби він був просто там от митником чи кимось, на тому його історія життя закінчилась, і він би просто пішов незнаний ніким і не згадуваний ніким. Так от всі ми, які йдемо за Ісусом, одного разу мали таку практику зустрічі особливої з Ним. Коли Бог покликав нас, і ми прийняли рішення, і ми пішли за Ним, почали служити Йому, почали щодня присвячувати кожен день для нашого Господа, шукати, пізнавати Його, спілкуватись з Ним і служити Йому. Хочу вам сказати, що кожен, хто прийняв таке рішення в своєму житті, ніколи ще не жалкував за тим. Дуже багато людей згодні з тим, що треба примиритись з Богом, прийняти Ісуса в своє серце, покаятись в гріхах і бути християнами. Але не всі це роблять лише тому, що їм здається, що християнство – це треба себе обмежувати від якихось радощів, це треба вже чогось не робити, а як же ж я, а як же ж я зможу от те чи інше покинути. І тому вони бояться покинути свій маленький світ, свої якісь там інтимні секрети, і із-за того не приймають Ісуса в серце. Але скажу вам цілком відповідально, Воно вартує того, щоб покинути щось маленьке, особливо те, що деструктивне, що руйнує нас, на користь Ісуса Христа, і зробити вибір на користь Ісуса. Той, хто зробив такий вибір, ніколи про те не жалкував, і та людина завжди стає успішною. Її доля, вона досягає великих висот, вона має великої поваги, пошани, впливу на людей. Вона отримує багато вдячності, навіть слави від людей, тільки тому, що ми свого часу присвятили себе Господу. І я хочу сказати вам свою історію, своє свідоцтво. І я виріс в християнській сім'ї, і вже в четвертому поколінні я віруючий, і ріс молодим юнаком у церкві, в служіннях різних. І, але це було таке легковажне християнство, як і всі молоді люди. Я собі так і знав, що треба в церкву ходити, і знав, що треба щось там робити, але собі так і в світ трошки заглядав, як і всі хлопці і дівчата, і міг собі щось там таке дозволити, що в церкві вважається неприйнятним. І ось в совєтські часи довелося йти в армію, до війська, або у християн було два вибори: або йти в тюрму на п'ять років, або йти на важкі роботи у будівельні загони і відбудовувати військові об'єкти у радянській армії. Таким чином я потрапив до Саратова в будівельний загін, і ми працювали на тяжких роботах будівельниками. Це молоді хлопці, вісімнадцять років. І, як правило, в такому війську, так званому, ми ніколи не стріляли, там зброї не було, ми просто працювали. І туди забирали неблагонадійних, політичних, віруючих, або вже в останні роки Радянського Союзу, то вже останні десятиліття туди брали навіть одного разу засуджених, десь з Підмосков'я у нас було багато таких хлопців, а також із кавказьких народів, які теж вважалися ненадійними для радянського режиму. Отож, одного разу ми на другому місяці служби складали на піддон цеглу. І це був такий великий піддон, і біла цегла, яка важить десь біля вісьми кілограмів, одна цеглина. І нас п'ятеро хлопців, там був один з Чечні хлопець, двоє з Підмосков'я, а також я, і ще був хлопець на ім'я Костя, який був теж віруючий із нереєстрованих баптистів. І ми були там разом, і там товаришували, і весь час молились разом, і спілкувались там, і було нам не так сумно, тому що ми були вдвоє. І ось ми п'ятеро складаємо ту цеглу, і коли ми наскладали повний піддон, кран піднімав ту цеглу, ми чіпляли ці гачки, і піднімав десь до п'ятого поверху, і потім туди ставив, а ми тим часом вже слідуючий піддон складали цеглу. І ось коли він підняв один черговий піддон, раптом одне кільце розігнулось, той піддон перекинувся там угорі, і посипалась цегла на нас. І це був кам'яний дощ.
Ці цеглини падали скрізь. Кудись втікати, це ще навпаки спіймати десь ту цеглину. Ми просто, і це було так швидко, це було за хвилину, все сталося. І ця цегла летіла, і ми були під нею. І скажу вам, що всіх трьох тих хлопців побила та цегла. Не на смерть, правда, але покалічила. Одному ключицю перебито було, другому розтрощило ногу, руку, інші органи, синці великі. Їх всіх трьох забрали в лікарню, але не на мене, не на Костю жодна цеглина не впала. І це було велике потрясіння. Ми були на волосинці від смерті. Це якихось, може, тридцять сантиметрів у бік, якби та цеглина впала на голову, і все, і людини немає. І для вісімнадцятилітнього такого собі вільнодумствуючого хлопця, як для мене, це було велике потрясіння. І я міг би просто, навіть нічого й не зачепило й порошинки. Якби це я був там один, я міг би думати, що мені пощастило, що я везучий. Але був біля мене ще мій брат, теж віруючий хлопець, Костя, на якого теж нічого не впало. І ми конкретно вдвоє ввечері плакали і молилися, і ми бачили руку Божу. Ми бачили руку Божі, Божу парасолю над нами. Ми бачили, що Бог зберіг нас від смерті. І я тоді собі так думав сам, коли молився, і сказав таку обітницю Господу. Для мене це був той момент, як для цього чоловіка, якого зустрів Ісус. Це був момент істини прийняття рішення. Це був екстрім, екстремальний випадок, стрес, який змусив прийняти рішення. І я сказав: Господи, я міг би вже бути мертвий сьогодні, але Ти зберіг мене, Ти дарував мені життя, значить, я потрібний Тобі. Я обіцяю Тобі, раз Ти зберіг мене, я обіцяю служити Тобі все моє життя. Це було моє посвячення, це був мій вибір. Від того часу спливло багато років, пройшло тридцять років. Всі ці дні я служу Богу, як можу, і продовжую йому служити. Сьогодні з ласки Божої ваш покірний слуга є єпископом українських церков. Наше об'єднання невелике, але ми маємо в багатьох регіонах церкви, на півдні, на заході України, в центрі. І сьогодні люди люблять мене, ви дивитесь мої програми, ви слухаєте слово, яке я проповідую. А все це сталося тому, що я одного разу прийняв рішення, я присвятив своє життя до останнього подиху служити Богові. І сьогодні за таке рішення я ні жалкую, ні на краплинку. Сьогодні Бог благословляє мене у всьому. Я маю четверо дітей, четверо онуків, я маю велику церкву, де я пастор, я маю велику сім'ю, які люблять мене, а я люблю їх. Я маю багато уваги від людей. Люди забезпечують все, яким я служу для мо-, для моїх потреб. І я не маю ні в чому потреб сьогодні. Я благословенний чоловік. Бог дає мені силу і здоров'я, Бог дає мені всі ресурси, які мені треба. І це плата за моє посвячення, це плата за моє рішення.
Завжди, якщо ти присвятиш своє життя Богові, служінню Йому, ти отримуєш сто крат більше. Бог благословить тебе, Бог підніме тебе до великих висот. Тому ніколи не шкодуй, скільки б не прийшлося б віддати себе Богові, не шкодуй, не діли себе наполовину, не працюй на півноги, посвячуй себе усього, все твоє життя. Це безпрограшний варіант присвятити себе Богові. І Бог благословить тебе, Бог дасть тобі все, що треба тобі, і більше, надміру. Бог дасть тобі успіх, Бог дасть тобі щастя, Бог дасть реалізацію тобі. Бог твій талант буде розвивати, тебе будуть шукати, тебе будуть хотіти слухати. Ти будеш потрібний людям, ти будеш щасливою людиною, ти будеш благословенною людиною. Тому, коли Ісус стукає в твоє серце, може Він стукає зараз через цю програму, може це моє свідоцтво особисте зачепило за серце і тебе. Це було велике потрясіння. Я розказую це всім і кажу це, що ніхто мене не зупинить в моєму служінні. Мене не зупинили тоді гоніння радянські, мене не зупинять ніякі спокуси, мене не зупинить ніщо. Тому що я одного розказав, разу сказав твердо і чітко: я буду служити тобі, Господь. Я роблю це й донині і буду робити, скільки Бог ще мені призначив тут жити. Я закликаю тебе, любий глядачу, прийми це рішення. Може, ти не все знаєш, може, ти не знаєш, що попереду, ніхто не знає, як тобі буде, як тобі буде складатись, ніхто не знає, що буде попереду. Одне скажу тобі, що служити Богові – це правильний вибір. Служити Ісусові більше, ніж всім іншим, навіть близьким, навіть сім'ї, навіть народу, в якому ти живеш. Це правильний вибір, це правильне посвячення. Бог шукає таких людей. Бог чекає на тебе, Богу потрібні такі люди, ви потрібні Богові. І якщо ви були на роздоріжжі до цієї програми, я закликаю вас помолитись разом зі мною, прийняти це рішення і крокувати день за днем, година за годиною, тиждень і місяць за місяцем, і виростати в Господі, в служінні Йому, і набувати благодать і благословіння від Нього. Помолимось. Господи Боже мій, я дякую Тобі, що сьогодні ця програма, вона може лунати в ефірі. Я дякую Тобі, що той, хто дивиться мене, той, хто слухав мене, і я, Господи, ми двоє зараз єдино молимося, щоб Ти, Господи, зачепив за серце, за амбіції тих, хто на роздоріжжі, хто вагався, хто не знав як, хто переживав, хто хвилювався, хто боявся, може.
І я прошу Тебе, Господи, щоб Ти благословив того глядача, цю глядачку, які сьогодні прийняли це рішення, які, слухаючи цю програму, тепер кажуть Тобі: я почну служити Тобі, я почну слідувати за Тобою, Господи. Скажи це Богові, скажи це в цій молитві, хай Він почує тебе, хай Він, хай Він підтримає тебе, хай Він візьме тебе за руку. Тепер ви партнери, ви підете вдвох по життю, ви зробите великі речі, ви великі подвижники, ти і твій Господь, ти і Дух Святий. Наповни їх, Дух Святий, наповни їх силою, наповни їх здоров'ям, наповни помазанням Твоєю присутністю і славою Твоєю, і Твоїм божественним забезпеченням і здоров'ям. І хай станеться те, що Ти запланував, хай пошириться ЦАРСТВО БОЖЕ через цю людину, саме через неї. І хай будуть спасенні люди, хай будуть вздоровлені люди, хай будуть зцілені люди, хай будуть звільнені люди через цю людину, через Твого слугу, через Твою слугу, які зараз присвячують своє життя Тобі. Я молюсь це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
До уваги глядачів «Відкритої Біблії». Відтепер дивіться телепередачу щочетверга о двадцять третій сорок та щосуботи о сімнадцятій нуль нуль.